Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. Слава Україні! І сьогодні в нас буде дуже цікава історія. Та історія, яку я знімав в попередньому відео, хто не дивився, обов'язково подивіться, посилання залишу зверху на екрані. Ми підбирали автомобіль для начальника штабу. Це був мій керівник півроку, поки я був в Збройних силах України. Але не тільки начальникам штабів привозити автомобілі, тому є ще сержантський склад. І сьогодні ми будемо підбирати і купувати автомобіль для молодшого сержанта, для хлопця, який з першого дня війни пішов боронити нашу державу, причому добровільно, без військових кафедр, без військової підготовки і так далі. Він прийшов в військкомат і каже: заберіть мене, тому що це я бачу, що я повинен бути тут сьогодні. Мабуть, вставлю зараз я якусь віддяжку, як ми катались, наприклад, на Toyota Land Cruiser, їздили на завдання, чи на завдання, як правильно українською, підправте мене. Класний хлопець, позитивний, прийшов солдатом, отримав звання молодшого сержанта. Просто так звання в нас не дають, тому робіть висновки. Він все життя їздив на автомобілі Volkswagen Golf, це був його перший автомобіль, і завжди мріяв про B M W. Багато ми розмовляли, коли в нас був час, який автомобіль купувати. Я розповідав, що в мене була B M W першої серії колись. Розповідав, що це дуже класні надійні автомобілі з класними двохлітровими дизельними двигунами і так далі. І він так загорівся, що весь час мені розповідав: буде перемога, буде в мене новий автомобіль. Але вирішили купувати автомобіль раніше, тому що продали його Гольф п'ятої серії. І зараз я відправляюсь в Німеччині дивитись і оглядати, і, надіюсь, купувати автомобіль для молодшого сержанта. І так, ми приїхали до B M W першої серії в М-пакеті з крутими такими фарами. Зацініть, як вони світяться. Це не базові фари, це не базовий комплект, тому що М-пакет. Ви бачите, який бампер, ви бачите чорну решітку. Вони ставляться тільки в М-пакетах. Плюс накладки на порогах, ось такі круті диски М-серії, причому це не репліка, це оригінал.
Всі хлопці, які купують такі автомобілі, завжди хочуть їх докомплектувати. Цим всім. Тут все це є. Задній бампер також у нас з М-пакета. Зараз так зовні покажу, а далі пройдемось по стану. Всередині, всередині в нас сидіння з алькантари, з такою боковою підтримкою, з таким валиком під, під ноги. Ці сидіння ставляться на М-версії. Далі в нас М-руль. Навіть коробка передач, перемикач також у нас з позначкою М з М-серії. Плюс в нас чорний потолок, це все по комплектації, але в нас маленький екран, музика в нас хай-фай, середня по комплектації, не базова і не максимальна Harman Kardon. Є в нас такі накладки М на порогах, немає в нас накладок М на педалях. Ну, це що відноситься до М-пакету. Тут в нас є ще один комплект коліс. Був у мене колись такий автомобіль, скажу вам чесно, був супер задоволений. Купила дівчинка, зараз, кстати, катається на ньому в Німеччині. І теж дуже задоволена. Диски в нас другий комплект. Гума. Гума непогана з вигляду, зимова, але диски в нас, ви бачите, які. Їх треба фарбувати і приводити в якийсь адекватний стан. Не буду навіть інші дивитися, я думаю, вони такі ж самі. Далі, по стану. Є в нас ось така царапка на правому задньому крилі. Є в нас така коцка на диску. Гума в нас низькопрофільна. Насправді це мінус, а не плюс, хоч і виглядає класно. Це вісімнадцять колеса, двісті сорок п'ять на тридцять п'ять. двадцятого року гума. В принципі, свіжа. І по стану непогано. Далі бачимо тут царапки. Ось подивіться. Все тут видно. Видно ось тут раз, тут в нас два. Далі тут в нас зійшов лак три. Ручки бажано було б полірнути. І всю бажано було б полірнути насправді. Далі бампер. Знизу бампер. Є отакі у нас царапини. Ну, це зрозуміло, тому що М-бампер він нижчий, чим стандартний. Далі на бампері з цієї сторони також ми бачимо царапину, плюс піскоструєний бампер. І далі він не заполірується, його фарбувати, щоб довести прямо до ідеального стану. Цей диск у нас Вбитий. Ось подивіться, диски круті, класні, але стан їхній задовільний. Далі. З цієї сторони. З цієї сторони. Ну, царапки є, полірувати треба. Ось такі, бачите, мікроцарапини. Не по всьому авто, але зустрічаються. Далі царапина тут заполірується, незначна. Я думаю, поліролью вона забереться. Цей диск у нас нормальний. Тормозні диски. Стан нормальний. Колодки. Колодки також ще поїздять. Відсотків шістдесят-сімдесят їх є. Спереді аналогічно. Ну, хоч, хоч, хоч з тормозами у нас все нормально. Тормоза тут звичайні, не посилені. Бувають в них посилені прикольні тормоза М-версії. Так, тут при погрузці царапини на бампері є, але я додивився тут серйознішу проблему. Вона була під градом. Під градом, бачите, вм'ятинки на криші. Вм'ятинки на криші. Чомусь криша поцарапана тут. Чи їх витягували ці вм'ятини, чи що з ними робили. Вікна. Лобове шкло в нас мінялося в сімнадцятому році. Нічого страшного, в Німеччині це нормальна практика, коли міняють шкло від сколів, щоб нормально було видно, нормально їздити. Далі всі вікна. Зараз ми так пробіжусь, подивлюсь. Всі вікна в нас рідні. Всередині, що ми маємо всередині по стану? У нас один ключ. Далі, сидіння. Я вам скажу так, ці сидіння дуже класної якості, вони дуже класно зберігаються. двісті п'ятдесят тисяч на автомобілі, бокова підтримка в ідеалі, тут все в ідеалі. Ось тут треба дивитися. Ось блистить трішки, бачите? Ця сторона. І тут мінімально. В принципі, по сидінню зауважень в мене немає. По порогу є в нас така маленька вм'ятинка. Незрозуміло, чому вона тут.
І царапка. Руль. Як виглядає, як виглядає руль на пробігу двісті п'ятдесят тисяч. Ось подивіться. Є в нас такі царапки. Хтось, мабуть, їздив з перстнем, великим перстнем. Але це М-руль, він такий товщий, м'якший, приємніший, одним словом. Набалдажник на коробку передач також має царапини незначні. Ось ця частина царапається в усіх цих автомобілях. Це їхня болячка. Ось ви бачите, як воно виглядає. Ну, тобто нічого тут такого критичного прям по салону я не бачу. Мені він, в принципі, навіть подобається. Тут не, не розцарапано, ручки нормально, сидіння пасажирське прям в ідеальному стані. Потолок в нас чорний. По потолку також зауважень я не бачу. Зараз, зараз двісті п'ятдесят тисяч. Скажу вам так, ніби пробіг не маленький, але я такий автомобіль собі купував, точніше, вже продавав на пробігу двісті тисяч. І ми заїхали на офіційну станцію в Києві. Нам сказали, автомобіль як новий. Нічого робити не треба і так далі. А сервіски в нас немає. Да, сервіс, сервіски в нас немає. У нас є ТЮ, технічний огляд. Коли проходився, зараз ми подивимось. шістдесят три тисячі пробігу не цікаво. сто тридцять чотири тисячі пробігу не цікаво. Ну, чому не цікаво? Тому що у нас пробіг двісті п'ятдесят. сто дев'яносто дві тисячі пробігу. В дев'ятнадцятому році, кінець одинадцятий місяць, був у нас техогляд. Далі на пробігу двісті двадцять п'ять, можна показати ближче, двісті двадцять п'ять тисяч, двадцять перший рік, десятий місяць. Був техогляд. Продають, продають тачку турки. Салон доволі таки великий, але машини стоять такі собі, якщо чесно. Нічого такого цікавого. Так, на сто двадцять шість тисячах пробігу був сервіс. Але, якщо чесно, я таким бумагам не довіряю. Ось подивіться, як вони виглядають. Сервіс History. Ну, без печаток, без нічого. Такі речі, я думаю, що вони просто тут надруковані. Причому не затерті нічого, бумага така свіжа. Не будемо навіть їх дивитися, немає сенсу.
Ліпа це. Я на дев'яносто відсотків впевнений, що сервісну історію тут ми можемо, <clears throat> ми можемо її побачити, якщо по ВІН-коду перевіримо на офіційній станції або, наприклад, через сервіси перевірки ВІН-кода. Це можна зробити, <clears throat> але сьогодні ми це не зможемо зробити. Тому дивимось самі автомобіль, дивимось на дефекти, заводимо, буде можливість прокататися, прокатаємось і самі зробимо висновок, купувати її чи ні. Тому що молодший сержант повинен отримати класну тачку. Так, оберти. Оберти тримає він правильно. Ось на такому значенні цей автомобіль має тримати оберти. Подивимося в автомобілі історію обслуговування. Вона тут повинна в нас бути. Fahrzeug Info. Ха-ха-ха. Fahrzeug Status. Чек контроль. Перевіримо, чи є помилки. Багажник відкритий, двері відчинені, нічого страшного. Сервісна історія. І так, а сервісна історія в нас або витерта, або він не обслуговувався на офіційних станціях, тому що тільки дві помітки, остання в п'ятнадцятому році на пробігу п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Чек на тормоза, на моторне масло і в цілому на перевірку всього автомобіля не пройдений, не зроблений. Якщо міняли це в гаражах, та, ну, простими словами, тому вони просто не залазили в комп'ютер, не поміняли. Відкриємо капот. Це сто вісімнадцята B M W, двохлітровий дизельний двигун на сто сорок сім, якщо я не помиляюсь, кінських сил. Болячки. Болячки цих автомобілів — це Цанрімен, цепку. Це цепний двигун, і треба послухати, щоб він не шелестів, щоб не дойти до заміни, тому що заміна коштує дорого. В Україні замінити ремінь на цих автомобілях обійдеться в від шестисот до тисячі доларів. Типу пишуть, що фільтр міняли колись в двадцять першому році, а масло на пробігу двісті двадцять тисяч, а зараз двісті п'ятдесят, тому <laughs> цей автомобіль потребує обслуговування. Що я думаю? Такий невеличкий огляд зробив, мені, в принципі, цього достатньо, щоб зробити якісь висновки. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Треба.
Алло, хто це?
Зізвонились ми по відео з молодшим сержантом. Йому тачка дуже сподобалась. Ну, в принципі, зрозуміло, тому що вона виглядає, як я вам і казав, супер круто по-багатому. Говорить, давай ще сторгуємо, будемо брати, але це перша помилка при купівлі автомобілів – купляти її очима. Е, у нас є час, я б рекомендував все-таки оглянути ще один-два варіанти і тоді купувати те, що нам сподобається на сто відсотків. Тут такі круті сидіння, кстати, вони регулюються, от тільки в B M W є така штука, ось дивіться, я піднімаю, опа, ось так, ось так. Можна лежати прямо. Але ми сьогодні не будемо... О, дивіться, основне я вам не показав. Ось, можна ближче. Бачите, який стан ременя. Це також не є плюс цьому авто. Ну, в принципі, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Кнопка витерта. Покажи. Ця кнопка повинна бути чорна всередині. Це стільки раз нажимали на цю кнопку, що вона прям так затерлась. Так, ладно. Їдемо. Їдемо. Щеплення в нас працює поки що нормально. Стартує нормально. Так, куди ми поїдемо? Направо. Вискочимо на автобан, наловим штрафів. <laughs> І поїдемо далі. Це сто вісімнадцята B M W. Я вже говорив, на сто сорок сім кінських сил. Не сто двадцята, хоч у мене була сто двадцята на сто вісімдесят чотири кінські сили. Як сказав колись у мене мій клієнт, ми з ним їздили в Німеччину підбирати автомобіль, купували B M W ікс три, як він назвав таку машину шалена черепаха. Тому що виглядає як черепаха, але їде дуже потужно. І, кстати, плюси цього двигуна, в них розхід п'ять-шість літрів. Причому це реальний розхід. А тому цей автомобіль і в першу чергу ми оглядаємо, тому що виглядає він класно, їде класно, розхід маленький. Пробуксовує. Виглядають сімнадцять диски класно, але якби на них поставити вищу гуму, в Україні буде це відчуватися, і я думаю, довго ця гума не проїздить. Двигун працює нормально. Коробка в нас, вже ми перевірили чотири передачі. Давайте ще п'яту, чи вона вмикається. Є, вона вмикається, і шосту також є. По підвісці зауважень я не бачу. Підвіска працює нормально. Але Я й не чекав по підвісці тут якихось питань. Я вам скажу, така машина на пробігу двісті тисяч. Я вже говорив, як продавав я свій автомобіль, заїхав на офіційний сервіс А В Т Баварії, перевірили. двісті тисяч пробігу. Я купив автомобіль в Німеччині, покатався на ньому рік в Україні. Нічого не робив, тільки поміняв масло і фільтра два рази. І продавав цей автомобіль, сказали, все чудово, все ідеально. Так, задня передача. Є в нас парктроніки. Працюють чи не працюють. На бровку працюють. Давайте включимо спорт режим і попробуємо нажати. Да. Їде вона весело. Їде вона весело, причому цієї потужності супер вистачає. Прокатались трішки, подивимося. Подивимось. Тільки я чую звук такий трішки шик-шик. Ну що це? Це, ну, то есть, або цеп на підході, або всі ремені. Або те, або те. Прокатались ми на цьому авто, зробили невеличкий тест-драйв. Зараз зупинили, щоб не бачив нас дилер. Відкрили капот, подивились, послухали і почули, що починає шелестіти цеп. Не критично, тільки починає, але це вже якби проблема. Це проблема, тому що замінити цеп коштує доволі таки дорого. Я вже говорив, повторюсь, шістсот-тисяча доларів в Україні замінити цеп. Чому? Тому що, щоб замінити все так, як потрібно, треба зняти двигун і зняти коробку е, передач. Тоді все замінити і поставити назад. Ця робота коштує грошей. Тому я не рекомендую цей автомобіль, тому що хотілося б все-таки для такої людини знайти автомобіль в кращому стані. Окей, без М-пакета, окей, без таких дисків, типу гарних, але по факту вже з'їжджених і треба їх обслуговувати, фарбувати, міняти і так далі. Такий у нас сьогодні огляд. Молодший сержант, уви, я тобі, я тобі не, не куплю цю тачку.